Наталю, я дуже рада бачити тебе вживу, а не онлайн. Дуже рада, що ти сьогодні з нами і допоможеш у цій непростій темі. Непроста ця тема є тому, що ми будемо говорити з тобою сьогодні про втрату. Наприклад, беремо ситуацію у класі. Дитина ходить до школи, вона втратила близьку людину. Чи повинні вчителі проводити роботу певну з дітьми, однокласниками, для того, щоб пояснити ситуацію?
Є діти і сироти, які втратили обох батьків. І зазвичай ну, наша система поведінки, вона працює і використовує уникання. Нам хочеться замовчати цю тему, не говорити. Ну, дитина прийшла, привіт і так далі. Ну, ніби нічого не сталося. Але сталося. І це мистецтво висловити свої співчуття дитині і навчити інших дітей висловлювати ці співчуття. І зазвичай вчитель являється таким прикладом. Я рекомендую бути щирим. І інколи буває, коли ми стикаємося з біллю іншої людини, у нас не вистачає слів. Ну, це нормально визнати і сказати, мене так мало слів, але мене стільки багато співчуття. Мені так шкода, що ти зараз це переживаєш, але ми з тобою, ми хочемо тобі якось допомагати, бути з тобою в твоїх переживаннях. Основне, щоб це не було надто довго, коли ми щось говоримо, бо дитина, вона хоче уникати, щоб уникати власних сліз, вона не хоче розплакатись, показати слабкою в класі. І коли ми надмірно акцентуємо увагу, то вона може розплакатись, їй незручно, вона відчуває якісь осоромлення, і зазвичай хочеться втікти. І деякі діти ну, розповідають про те, що в перші тижні або саме страшно після втрати – це піти в школу, коли на тебе всі очі дивляться, і ніби таке відчуття, що всі бачать, а я не хочу, я хочу заховатися, щоб мене ніхто не бачив, ніхто не запитував, ніби я хочу, як було і раніше. Тому треба бути щирим, небагатослівним, бути добрим, щоб дитина почувала емоційну безпеку. Зазвичай треба бути уважним до цієї дитини, навчити клас говорити, знаходити слова співчуття, не надмірно, і сказати дітям, що це нормально, коли у вас немає слів, щоб сказати своєму другові. Нормально, але ви навіть очима, підтримкою, ви можете там певними обіймами, або руку покласти на плече, да, або навіть запросити дитину в гру, і вона буде відчувати, що себе не покинутою, що зі мною. А також наодинці можна сказати, що ти знаєш, ти можеш по-різному переживати, можливо, ти захочеш вийти з класу, або Це нормально, підійди до мене, скажи, або давай якийсь сигнал, давай домовимося, якщо тобі десь нестерпно, дай мені знати, щоб я могла потурбуватись про тебе. Але вчитель має це говорити з таким добрим поглядом, відкритістю і не, знаєте, не провалюватись в це горе. Ніби вчитель показує, що я стійкий, і ти можеш опертися на мене. І це робота з класом, щоб пояснити навіть класові, що можуть переживати люди. Да? Діти – це також люди, коли переживають втрату. Мені здається, що такі питання вони мають обговорюватися на якихось класних годинах. Чи це в онлайн форматі, чи це в офлайн. Щоб діти не губилися і розуміли, як це. Ми навчаємося такої психологічної науки бути добрим, протягувати руку, да, і проявляти, знаєте, таку любов. Бо і створювати середовище, де інші, які страждають, могли відчувати себе непокинутими. І ми навчаємо, і вчителі навіть самі, у них купа питань. Я знаю, одна вчителька казала, пройшов вже деякий час, певний, вона каже: слухай, так хочемо познайомитись з твоїм татом, я знаю, що він захищав нас, ми йому дуже вдячні. І якщо ти можеш, принеси фотографії, альбом, покажи нам, розкажи нам. Ми хочемо також почути, який він. Бо в нашому серці багато йому там вдячності. І тут вже треба спостерігати за дитину, бо деякі діти, вони з задоволенням це роблять. Вони приходять, розповідають, вони посміхаються, згадують. І ми можемо сказати, що те, що ти згадуєш, інколи з'являються сльози, це нормально. І інколи можуть навіть інші діти також переживати. Та? Це нормально. Але основне, знову, дорослі мають включати чутливість. Бо інколи захисні механізми є у дитини, вона не хоче про це говорити. Якщо дитина не хоче, ми ні в якому разі не примушуємо, кажемо, о, це нормально. Тому що є певні реакції поведінкові, бо у таких дітей може бути занижена самооцінка, може впливати їхні переживання на якість навчання, стрес погіршує пам'ять, увагу, вони не справляються з навчальною програмою, вони думають, що вони тупі, нерозумні. І зазвичай, коли вчитель розуміє і знає про це, він просто дає пояснення, каже, що так може бути. Стрес інколи нас робить такими, як дурними. Але це нормально, згодом психіка, вона відновлюється. Це так ранка заживає сама собою, да, там буває. Але ми маємо її обробляти, ми обробляємо хлоргексидином, ми пластирі кладемо, ми якось турбуємося. При необхідності ми йдемо до лікаря. Це ж саме з тими душевними нашими ранами, хоча вони невидимі. І ми дітям також даємо пояснення. У мене був такий випадок в київській школі, якраз під час, коли в нас були такі ракетні обстріли І діти не витримували. Що саме цікаво, діти мало кажуть, що війна нас хвилює. Їх хвилює проблеми в школі, але фон дуже впливає на дитину. А те, що онлайн навчання і є певне обмеження у спілкуванні, це хвилює дітей, але знову на це впливає війна. Те, що є певні страхи, а раптом моя мама помре, а раптом мій тато щось станеться, а як я буду, ну, як я справлюсь з життям. І все це тисне на дитину. І дитина не витримує. І я чую від дітей, що діти кажуть: я втомився жити, так важко жити. Вже діти там з 10 років кажуть, важко жити. І одна дівчинка, їй настільки було вже нестерпно, що і вона не знала, як це сказати батькам, і вона боялась, що батьки можуть не зрозуміти. Вона боялась, бо бачила, що мама сама нервує десь, щоб не перезавантажити маму, ніби в цьому включалася її турбота. І хтось з однокласників їй розказав, що в школі є вчитель, добрий вчитель. І вона знаходить в Вайбері цього вчителя і пише, і каже: допоможіть мені, бо я не витримую, я хочу щось з собою зробити. І цей добрий вчитель, а це в школі був, схоже, такий безпечний дорослий, який своєю посмішкою, своєю добротою, любов'ю до дітей показав всім, що ви можете до мене звернутись. Дитина відчуває з цим дорослим безпеку, вона пише, ця вчитель швиденько реагує, вона шукає батьків, пояснює, знаходить форму для пояснення і зазвичай рекомендує, відразу дає там телефони психологів, до кого може звернутися батьки. І так дитину врятували. І тому про цей виклик бути безпечним дорослим. Зазвичай мама може, і тато може навчитися бути безпечним дорослим. Це вміти керувати своїм емоційним станом. Нам всім важко, мамі самі розгублені. Деякі я чую, кажуть, мені самі так важко, що хоч стрибай з вікна. Да? І я це чую в коментарях, як батьки пишуть. Але коли ми є безпечними, ми можемо правду казати дитині, що ти знаєш, зазвичай мені самій так важко, але я є доросла, я зможу попіклуватись про себе. І я інколи можу бути роздратована або втомлена, але це не про тебе. Якщо тобі заважко це переживати, скажи мені. Бути таким чесним з дітьми, щирим, щоб дитина розуміла, це не то, що її зі мною щось не так. Мама також жива людина, не залізна, і вона, може, переживає, але якась є проблема, мама каже, слухай, які б не було, я зупинюсь, і ми вирішимо. Завжди є шлях вирішення. Як в тій притчі, що коли в кип'яток кидають морковку, яйце, та, то морквочка стає м'якою, а яйце твердим. Такі обставини нас. Комусь потрібно, ми стаємо такими твердими. І хтось сказав, я така боягузка, але насправді я відкрила, що я смілива. Да? Або коли ми стаємо м'якими, і так обставини нас виховують, так, ми зростаємо в цій болі. І те ж саме ми бачимо, що війна, вона створює таке поле жаху, страху, болю. І в цей час так важливо, щоб ми не зруйнувалися. І ми бачимо, що ми в болю можемо зростати, як і наші дітки, так і самі ми.